Чи шкодить город вашій спині? Цікаве запитання, яке часто я чую від своїх пацієнтів, яке часто ми зустрічаємо в практиці. Воно, це питання насправді більш широке, це не тільки питання городу, коли приходить весна, коли приходить осінь, треба спочатку когось посадити, потім когось зібрати. Але тим не менше, це питання взагалі фізичної активності. Фізична активність, в принципі, є корисною, але є різні види фізичної активності. Я дуже часто серед пацієнтів, які фізично працюють, чи це люди, які живуть в селі, працюють на городі, чи це люди, які працюють на будівництві, чи це просто люди, яких робота пов'язана з якоюсь певною фізичною активністю, фізичною роботою. Я дуже часто, коли їм говорю, вам треба укріплювати ваші м'язи спини, вам треба працювати, треба робити якісь справи, вони на мене роблять великі очі, кажуть: доктор, яке укріплювати? Я і так цілими днями там цемент тягаю, я там на стройці, я там на городі цілий день зранку до ночі. Куди ще укріплювати? Я і так постійно, постійно працюю, постійно багато працюю, що мені ще укріплювати? Я завжди говорю таке порівняння, що можна читати журнал Наталі чи будь-який інший, можна читати підручник по квантовій механіці. І то, і то є читання, але різниця є. Так само фізична робота і фізичні вправи – це все фізична активність, але різниця є. Фізичні вправи більш рівномірні, фізичні вправи задіюють більше сегментів. Ну, якщо це правильно підібрані, правильно розроблені вправи. Фізичні вправи працюють і на згинання, розгинання на різні сторони і дають навантаження на всі сегменти. Фізична робота зазвичай в одному й тому самому напрямку, працюють одні і ті ж сегменти, одні і ті ж сегменти перевантажуються, одні і ті ж сегменти не завантажені. І фізична робота, особливо яка йде однотипною, наприклад, сапати на городі, зігнувшись допереду, вона буде, якщо це забагато, вона буде шкідливою. Також така цікава річ, якщо людині це приносить задоволення, якщо людина це робить як хобі, то воно, скоріш за все, буде на користь. Тому що якщо людина це робить як хобі, вона не робить це від ранку і до вечора. Вона робить той час, коли для неї є зручно, той час, який вільний, і її ніхто не лімітує, що вона повинна зробити певну кількість. Якщо це людина робить як роботу, тоді воно вже буде приносити, тому що вона ставить собі певні цілі, які можуть бути важчими, ніж її організм може витримати. Це може бути вже й перевантаження. Все, що ви не робите, повинно приносити вам задоволення. Працюйте на городі як хобі для свого задоволення, небагато часу на день. Хай це вам буде приносити психологічне розслаблення, що також допомагає зняти хронічний біль. Але старайтеся свою спину берегти. Пам'ятайте про підняття вантажу. Вантаж намагатися треба піднімати не спиною, а ногами, з рівною спиною, без різких рухів, без перекошувань на одну чи на другу сторону, без різких скручувань, плавно, рівномірно ногами.